Слава Україні, телеглядачі! На цю мить маємо інформацію про те, що ЗСУ підтвердили початок наступальних дій на Херсонщині. Результати поки не розголошують. Тим часом стали відомі наслідки вчорашнього обстрілу центру Харкова. Ворожі ракети влучили біля харківської адміністрації. На Дніпропетровщині знову гаряче. Російські окупанти не припиняють обстріли і руйнують цивільну інфраструктуру. Житлові квартали потерпіли сьогодні і у Миколаєві. Там двоє загиблих і 24 поранених від рук російських варварів. Більше новин у дайджесті. Оперативне угрупування військ «Каховка» повідомило, що так званий 109-й полк ДНР відійшов від деяких своїх позицій у Херсонській області. Водночас російські десантники, які мали їх прикривати, втекли. ЗСУ розпочали наступальні дії.
Прорвали первую линию обороны.
Так втікають загарбники, що залишають на своїх позиціях і зброю, і боєприпаси.
Залишаючи нам багато цікавих іграшок, які ми їм і повернемо в дупу. Наздоганяти будемо їх їхніми же кулями.
Те, що з української землі просто так не втечеш, підтверджують й самі російські окупанти у перехоплених телефонних розмовах.
Не выедут. У нас руководство дурное. Нас отсюда не выедут.
Я звонила твоему этому начальству, и он сказал, ты может быть, это 300 или 200.
Каком?
Либо у него, если кто-то умирает,
Чего? Наигрался я уже в войнушку. Наигрался.
ты не подвыпивший.
Подвыпивши.
Загарбники впродовж доби безупинно обстрілювали декілька районів Дніпропетровської області. У Нікополі зруйнували два приватні будинки, понад 40 пошкоджені. А випущені росіянами ракети по Харкову минулої ночі вибухнули прямісінько біля військової адміністрації і зруйнували триповерхову будівлю поруч. Тим часом українські воїни на Харківщині знищили ворожу самохідну артилерійську установку, здатну бити на 29 кілометрів. А на цьому відео видно, як бійці ЗСУ дочекалися, поки ворог завантажить боєприпаси на машину і відправили до нього подаруночок – ракету зі Стугни.
Есть!
І поки на полях України вибухи, на полі у Данії зробили 80-метрову тінь української мрії – літака АН-225. Створив її український скульптор зі світовою славою Микита Зігура, назвавши арт-об'єкт символом перемоги життя над смертю.
А Укрпошта готує нову марку із зображенням легендарного пса Патрона і погасить її особисто сам собака своєю ж лапкою. А за кошти з її продажу хочуть придбати авто для розмінування. Наша сила у відданості, мужності, вмінні дякувати і пам'ятати. За 8 років війни Україна зазнала чималих втрат. Нині кожен день оповитий скорботою. Адже щодня батьки, дружини, діти втрачають найрідніших на фронті. У День пам'яті захисників України, який відзначаємо у роковини Іловайської трагедії, вкотре згадуємо, якою великою ціною відстоюємо нашу незалежність, суверенітет та свободу. Та герої не вмирають, поки ми про них пам'ятаємо.
Цей день у Львові розпочався з прощання у гарнізонному храмі. Війна Росії проти України забрала життя ще одного мужнього воїна – Василя Єстеферова. Герой не раз брав до рук зброю, відбивав напади ворогів на Сході 2014 та 2015-го. За особисту мужність Василя нагородили відзнакою Міністерства оборони України. Вправний воїн не залишився осторонь під час повномасштабного вторгнення. 1 березня 2022-го вже знову воював на передовій. Та 19 серпня зв'язок із воїном зник. Дружина, син, друзі, колеги прощаються зі своїм захисником.
Це дійсно людина, ну, з великого слова, це просто важко говорити, але він просто, ну, дуже був як класний як керівник, класний як людина, добрий, чуйний і дуже-дуже ненавидів ворогів. Розумієте, і тому з першого дня він пішов воювати.
Сотні людей на площі Ринок. Життя львів'ян завмирає, коли в центрі міста грає поминальний оркестр. З початку війни ця площа бачила сотню прощань. І сьогодні в Україні згадують про кожного загиблого у загарбницькій війні, яку розпочала Росія на українській землі.
Ми з великою повагою, вдячністю відносимося до кожного полеглого героя, до тієї ціни, яку вони заплатили за наше з вами життя. Це насправді є велика різниця між тими недолюдьми, які сьогодні напали на нашу землю, які своїх хоронять як непотріб в спільних ямах, бо це навіть могилами важко назвати.
День пам'яті захисників України – нова дата в календарях українців. Його відзначати вирішили 2019 року. 29 серпня нагадує нам про одну з найкривавіших подій у російсько-українській війні – Іловайську трагедію. Росіяни пообіцяли, що дозволять нашим захисникам вийти з оточення, та зелений коридор став коридором смерті.
Це була одна з найбільших на цей момент втрат, яка була на фронті, коли стріляли з російських танків Наші Збройні сили, яким обіцяли зелений коридор. Вже тоді ми зрозуміли, що, на жаль, ми воюємо з підступним, злим і нелюдським ворогом.
Підступом, цинізмом цей ворог тероризує наш народ вже дев'ятий рік поспіль. У гарнізонному храмі серед тих, хто прийшов помолитись за наших воїнів, кожен третій втратив своїх рідних на фронті.
Мій син своє життя положив за Україну, у 15-му році загинув, пішов добровольцем.
У мене три захисника вже покійних, чоловік і два брата. І зараз там невістка, жінка молодшого брата і племінник. Щирий українець має вирішувати то для себе без будь-яких проблем. Їх там таких багато наших, дай Бог їм, захисту.
Єлизавета Парубцова, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Тарас Бобанич – герой України. Президент Володимир Зеленський присвоїв захиснику України, львів'янину, молодшому лейтенанту Тарасу Бобаничу, відомому під псевдо Хаммер, звання Герой України. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності, а також самовіддане служіння українському народу, йдеться в указі президента.
Він ніколи не прагнув визнання та слави, а просто з великою вірою в майбутнє робив свою роботу. Тарас Бобанич був командиром 2-го окремого батальйону «ДУК «Правий сектор». Загинув легендарний націоналіст на Ізюмському напрямку 8 квітня під час ворожого обстрілу. За годину до трагедії дружина Наталія ще встигла почути голос коханого.
Герой України для Тараса – це визнання його у віках, у століттях на державному рівні. Він буде завжди присутній в нашій пам'яті, на вулицях, на муралах, на школах. Завжди буде, скільки би років не минуло.
У Тараса було чимало планів на життя та проєктів щодо патріотичного виховання молоді. Його ідеї проростуть у справі його побратимів, які продовжують стримувати ворога на фронті. На передовій захисники часто згадують свого наставника.
Допомагає нам боротися своїм прикладом, прикладом самопожертви, прикладом своєї волі, волі до досягнення саме української самостійної соборної держави.
Арешт майна Оксани Марченко на 2 мільйони гривень. На Львівщині з ініціативи СБУ арештували 3 земельні ділянки, які належать дружині зрадника Віктора Медведчука.
За попередньою інформацією від силовиків, посадовці Сколівської райдержадміністрації 2009 року незаконно передали землю, яка належала державі, одному з приватних підприємств. У туристично привабливому регіоні Стрийщини підприємці взялись будувати туристичні об'єкти. Слідчі встановили, кінцева бенефіціарка цієї фірми – Оксана Марченко. Її, нагадаю, внесли до санкційних списків РНБО. Відтак активи арештували. Згодом їх передадуть Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. 76% львів'ян за те, аби їхні діти йшли до школи. Такий результат опитування серед батьків, яке проводили керівники львівських навчальних закладів. Щоправда, остаточно вирішувати, яким буде формат навчання – офлайн чи онлайн, будуть у кожній школі індивідуально. Яким чином цьогоріч здобуватимуть освіту учні Львова та області? Дивіться далі.
Попри те, що більшість львів'ян за очне навчання, у кожній школі індивідуально визначатимуть, як вчителі працюватимуть із учнями – фізично у навчальному закладі або ж онлайн перед комп'ютером. Усе залежить від кількості місць у шкільних укриттях.
Виходячи з цього, вже школа дивилася, у якому форматі їм рухатися. Чи це буде різні форми навчання, тобто частина дітей знаходиться офлайн, частина онлайн, чи це будуть окремі дистанційні дні, чи це молодша школа буде дистанційно, а старша школа онлайн.
У Львові 111 шкіл мають власне укриття. Ще в 16 навчальних закладах таких бомбосховищ немає. Відтак їхні керівники уклали угоди із поруч розташованими підприємствами, де можна було б сховатися. Ще 7 шкіл питання з укриттям досі не вирішили.
Основна увага згідно рекомендацій зверталася, щоб ці укриття були розташовані в підвальних цокольних приміщеннях. Якщо вміщає укриття більше 50 осіб, щоб був наявний другий евакуаційний вихід, щоб укриття мало висоту не менше 2 метрів, щоб було забезпечено первинними засобами пожежогасіння, медичним обладнанням, питною водою, харчами.
У випадку, якщо батьки не погоджуються із рішенням тієї чи іншої школи про навчання офлайн, вони можуть перевести дитину в інший навчальний заклад, де навчання проводитиметься винятково в онлайн форматі. Таких шкіл буде по одній у кожному районі Львова. Що стосується Львівської області, то там готові до офлайн навчання на 60%. У решті навчальних закладах з форматом ще не визначилися.
З 1118 закладів освіти 154 не мають укриття і не мають можливості забезпечити безпечні умови, тому зрозуміло, що в таких школах може бути виключно дистанційне навчання.
В обласних школах батьки теж можуть долучатися до обрання форми навчання. Приміром, якщо школа не пристосована до офлайн навчання або батькам не подобається якість укриття, вони можуть перевести дитину в інший навчальний заклад або ж обрати віддалений формат. До слова, на Львівщині навчатиметься 3000 учнів з інших регіонів України.
Українці, які сьогодні, на жаль, тікають з Запоріжжя, Миколаєва, Херсона, Донецька, Луганська сюди на захід, наше завдання максимально створити їм комфортні умови, а дітям нашим дати можливість якісно отримати освітню послугу.
Що стосується закладів вищої та професійно-технічної освіти на Львівщині, то там переважатиме змішана форма навчання. Лекції відбуватимуться онлайн, а практичні заняття очно. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Історичні документи в загальному доступі всього в декілька кліків. У Державному архіві Львівської області створять понад мільйон скан-копій. Чимало із офіційних паперів документують долю тисяч євреїв, які мешкали та працювали у Львові. Такий масштабний проект реалізують за фінансової підтримки Меморіального музею Голокосту, що в США.
У хранилищі історії кипить робота. Архівний спокій тут вже декілька днів порушує шелест паперу та меланхолійні звуки обладнання. Мить і документи, яким понад 80 років, із фондосховищ потрапляють на цифрові носії, а в них чимало інформації про тих, хто жив та працював у Львові та області у міжвоєнний період. У кожній картці зазначено не лише місце праці, але й проживання та інформація про сім'ю.
Це є документ, який може бути джерелом для генеалогічного дослідження. Є його дата народження, де він народився, коли він поступив, почав працювати, де працював і коли він був звільнений. Як правило, стоїть дата звільнення єврейського працівників єврейської національності. Це жовтень, листопад 42-го року, коли почались так звані єврейські акції.
Усі дані розмістять у вільний доступ після того, як оцифрують кожну картку. На це працівники архіву прогнозують, можуть витратити до півроку.
В день народження Івана Франка стрияни відзначили ще й День міста. На честь свята у Стрийській міській раді провели урочисту сесію.
Стриян, які активно долучаються до благодійності, нагородили подяками від мерії, а очільнику міста Олегові Канівцю вручили державну нагороду «Орден за заслуги третього ступеня».
У мене місія доволі проста. Я хочу подивитися, хто заслуговує на те, щоб його нагородили. А від мене буде просто підтримка голови ОТГ, підтримка людей, які роблять все, щоб наші воїни почувалися впевнено і перемагали.
Каменярю 166. Вихідними світ відзначав уродини української глиби, талановитого письменника, науковця і мислителя Івана Франка. На честь річниці у його рідному селі Нагуєвичах організували вже традиційний дводенний етнофест. Плели вінки, говорили про Івана Яковича і збирали на франкокоптер. Як це було, бачила наша Юлія Малинка.
Експозиційна зала Франко читає Кобзар односельчанам. Поряд із цією картиною оригінальні світлини з Каменярем та екземпляри його перших книг. Вихідними Франкові виповнилось 166. Тож ми помандрували до рідної садиби письменника в межах шостого етнофестивалю. Майстри, художника, артиста облаштували на сімейному обійсті 50 локацій. Тут можна оглянути реконструйовану хату Франка, батьківську кузню, побачити пасіку та колиску, в якій, можливо, вигойдували маленького Івася. Зануритись в епоху ковалів і ремісників приїхало, за підрахунками організаторів, тисячі українців.
Кремль, Путін і його посіпаки хочуть не тільки завоювати нашу землю, вони хочуть знищити нашу культуру, нашу історію, нашу пам'ять. І такі, власне, заходи, такі фестивалі в час війни, вони є надзвичайно важливі, щоб люди могли черговий раз ствердити себе, ствердити українство і ствердити наших велетів духу.
На фестивалі, аби звеселити гостей, організували благодійний концерт, виставки, польову кухню, майстер-класи. Все задля того, аби розважитись, однак з користю для армії.
Треба пам'ятати, що навіть в часи Франка, в Першу світову війну, він видавав книжки, він був промотором справи благодійної для ранених, для сімей, які втратили своїх батьків на війні і так далі. Тому наше завдання сьогодні – це допомога українським Збройним силам для того, аби купити франкокоптер.
Аби зібрати більше коштів, дітки разом із батьками приготували чимало смаколиків і прикрас для благодійного ярмарку. Активним гостям пропонували пірнути у світ рукоділля, виліпити горщечок на гончарному крузі, змотати з польових трав іграшку і...
Робимо вибійку, малюємо кавою, а ще крім того робимо з вощини натуральної свічки.
А шукачі цікавинок могли спробувати себе у ролі дрогобицьких соливарів.
Вона закипає, і потім, коли вона закипає, ми сюди підтягуємо. Бачите, от сіль. Зараз ми залили свіже просто. Воно тут остиває, і відповідно потім вже, от, коли сіль висохне, вона є готова до вжитку.
Кожен з гостей у садибі Франка знайшов те, що йому до душі.
Тут дуже багатий вибір майстер-класів для діток. Дітки дуже щасливі, на свіжому повітрі, також поєднуємо з історією.
Це наше рідне, наше
Ну, саме таке сакральне, яке є.
Мені тут подобається атмосфера, мені тут подобається саме місце. І я розумію, що така земля мусила народити генія. Все цікаво, все пізнавально, все автентично, люди надзвичайні, атмосфера надзвичайна.
Окрім розваг, на честь дня народження Франка у Дрогобичі організували панельну дискусію стосовно надзвичайно талановитих, але маловідомих українських митців, а також тих, чию творчість вкрали росіяни. Історики, культурологи, громадські діячі роздумували, як повернути в нашу історію своїх героїв.
Сьогодні українців знають по всьому світу, але ми повинні говорити не лише про тих, які сьогодні знані, визнані, шановані і оцінені достойно. Ми сьогодні говорити про тих, які були присвоєні іншій державі як частина історії іншої держави.
Аби наших митців знали саме як українців у світовій історії, потрібно боротись. А як казав Франко, лиш боротись значить жить. Юлія Маленко, Юрій Маковецький, Юрій Кісь. Програма «Очі».
У Львові позмагались каратисти і каратистки. Чемпіонат України став для них першим офіційним домашнім стартом від початку повномасштабної війни. Для трьох вікових категорій спортсменів, які брали участь у турнірі, будь-яка медаль тут – це шанс потрапити у склад збірної. Більше про перебіг змагань і як вплинула на спортсменів війна, дивіться в огляді Алли Васьковської.
За 2 дні в одному із львівських залів відзмагались понад 350 спортсменів із 13 областей України. За перемоги боролись у трьох вікових категоріях – кадети, юніори та молодь. Чемпіонату України вони чекали півроку.
У нас невеликі втрати з точки зору кількості спортсменів. У порівнянні з минулим чемпіонатом у нас мінус 15%. Так що така автономність нашого спорту безпосередньо, автономність наших клубів, незалежність їх від місцевого фінансування чи там державного фінансування в значній мірі допомогла тому, що чемпіонат проходить практично на тому самому спортивному рівні, що й попередні роки.
Олександра Шолохова вболіває за свою команду «Конкордія» із Запоріжжя. До змагань каратисти готувались у рідному місті. До Львова приїхали потягом.
Зараз поїзди їздять стабільно, але дуже ми боялись, тому що буквально за день, як ми їхали на поїзді, попала ракета в поїзд, і ми дуже трошки переживали. Так, там трошки важко, тому що завжди сирени, завжди вибухи чутно, але ми намагаємося тренуватися стабільно 3 рази на день і кожен день.
Одесити теж знають, як це готуватись до змагань в перервах між сиренами. Але саме Одеській області вдалося стати переможницею командного заліку чемпіонату України серед молоді. Одеські каратисти здобули 19 медалей.
Я знаходжусь у місті Чорноморськ, це Одеська область, це 20 кілометрів до Одеси.
Ми чекали орків з моря, і наші Збройні Сили України затримали їх. Це дуже добре. Тому вони не можуть переміщатися, зайти на нашу територію з моря. Біля мого залу є бомбосховище. Це там 50 метрів, і ми сховались, і ми готувалися і на всесвітні ігри при таких умовах.
Дар'я Булай – чинна чемпіонка Європи. Здобула цей титул 2 місяці тому. У фіналі здолала суперницю зі Львова. На останніх секундах її випередила завдяки влучному урамаваши.
Лишалося десь секунд 10, і в мене ще було 3 попередження. А в нас, якщо в тебе 4 попередження, тебе дискваліфікують. І потрібно було грамотно тримати бій, не наносити дуже таких ударів, які можуть нашкодити супернику, і не виходити за лінію. Завжди залишатися в поєдинку і тримати концентрацію.
В чоловічому фіналі перевага була на боці львівського каратиста Максима Стецєва. Протягом поєдинку за нього гучно вболівали одноклубники.
У нас завжди в клубі один за одного підтримка шалена і завжди один одного підносимо вперед, тільки вперед. Перший чемпіонат України, доволі тяжкий час для нас і доволі престижно тут виграти.
Чемпіонат України – це перший етап відбору у національній збірні різних вікових груп для участі в чемпіонаті світу.
В кожній віковій категорії відбираються спортсмени, призери, які далі будуть змагатися на наступному етапі відбору. І, відповідно, хто буде мати кращий шанс, хто більше перемог, то виграє, то, відповідно, відбереться вже в збірну.
Коли, де і в якому форматі буде відбуватись другий етап відбору, в Українській федерації карате ще вирішують, але з впевненістю кажуть, він точно буде. Для спортсменів надважливо позмагатись у жовтні на чемпіонаті світу в Туреччині. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Бережіть один одного, допомагайте українському війську і дивіться нас щодня, аби першими дізнаватись новини. І нехай ця ніч буде без тривог.